Мир від дому додому. Із Відня до Львова пластуни привезли вифлеємський вогонь. Кажуть, до Різдва його передадуть усім охочим, адже цього року символ миру є особливо важливим для українців.
Цей вогонь подолав тисячі кілометрів від Вифлеєму до Відня, а згодом із Відня до Львова. Тепер пластуни понесуть цей символ миру у лікарні, церкви та військовим.
Вдень головна площа міста наповнюється дітьми в одностроях. Пластуни готуються зустріти львівських учасників української делегації. Вони лише кілька годин тому повернулись із Австрії.
Ми вже дуже багато років передавали на кордон, і ми вирішили, по-перше, що треба щось зміняти. Так само цього року була можливість, що наша делегація поїхала до Австрії, Відень, і ми безпосередньо самі змогли його привезти на то до Львова.
Відень вже понад двадцять років є містом, куди перед Різдвом з'їжджаються скаути зі всього світу. Там вони стають учасниками великої естафети передачі Вифлеємського вогню. Було там і двоє львів'ян.
І австрійці, і українці, і чехи, і словаки. Всі, хто звертав увагу на те, що ми з України, зразу так, о, цікаво, давайте сфотографуємося, бажали, ну, висловлювали теплі слова.
Одразу ж з площі Ринок десятки пластунів навідались до міського голови. Кабінет Андрія Садового став першим, де замайорів вифлеємський вогник.
Я хочу дякувати сьогодні всім пластунам за цю добру традицію. Я хочу дякувати пластунам за відвагу і мужність. Одні з найбільших похорон, які в нас були у Львові, це були похорони, коли ховали нашого пластуна Віктора Гурняка. І це приклад великої мужності. Тому ще раз дуже важливо, щоб цей вогонь приніс мир в наші домівки.
А далі його віднесуть і в інші держустанови військовим, хворим та сиротам. А перед Різдвом запалити свою свічку зможе і кожен львів'янин. Вогонь зберігатимуть у соборі Святого Юра.
Люди вже так втомилися і десь підсвідомо розуміють, що йдуть до празника Різдва і хочуть тішитися, радіти, але ті всі обставини, які нас оточують, вони у ту радість нас забирають. І тому так важливо, що сьогодні ми отримали цей Вифлеємський вогонь миру. Десь оцей такий фізичний, видимий спосіб Господь Бог, можливо, хоче сказати нам, що я є з вами.
Громаді міста урочисто передадуть вогонь третього січня. Вікторія Васкевич, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.